Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні разом із вами ми будемо плести ось таке чудове намисто, називається Ірис. Камера, на жаль, не передає кольору, як воно гарно сяє і дуже переливаються кольори бісеру. Матеріали, які нам потрібні для виготовлення такого намиста. Нам потрібен бісер. Основний колір у мене зелений ірис, номер його п'ятдесят дев'ять сто п'ятдесят п'ять, золотий бісер з квадратною серединкою сімнадцять нуль двадцять і стіклярус, номер його сімнадцять нуль п'ятдесят. Також нам потрібні намистинки, в моєму випадку це рондель, рондель я брала чотири міліметри. Також нитка номером шістдесят. Також нам потрібна застібка. У мене магнітна застібка і два з'єднувальних колечка. Ось такі нам потрібні, друзі, матеріали. Тому готуємо матеріали і починаємо наше плетіння. І ще, друзі, не забувайте підписуватися на канал, поширювати в соцмережах, ставити лайки, щоб якомога більше людей бачили мій майстер-клас. Відміряємо нитку приблизно два метри. Беремо бісеринку, це в нас вона буде стоп бісеринка. Підтягуємо донизу нитки, залишаємо п'ятнадцять-двадцять сантиметрів для пришивання застібки. Проходимо голочкою знизу вверх через бісеринку. Проходимо два рази. Так, набираємо такий набір бісеру. п'ять золотих стіклярус, чотири золоті, чотирнадцять зелених, одна золота і три зелені бісеринки. Підтягуємо їх до нашої стоп бісеринки і проходимо голочкою через першу золоту бісеринку.
Підтягуємо нитку, щоб у нас ніде ниточка не виднілася. Ось, щоб ніде ниточки не було, не провисало. Далі набираємо три золоті і дві зелені. Проходимо в шосту зелену бісеринку. Рахуємо перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста бісеринка. Підтягуємо нитку. Далі набираємо п'ять зелених бісерин і проходимо в шосту зелену. Звідки ниточка? Ми цю бісеринку не рахуємо, ми рахуємо вище. Ось вона. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось вона шоста. Підтягуємо нитку. Ось так. Набираємо дві зелені, три золоті бісеринки. Проходимо голочкою через золоту бісеринку, стіклярус і одну золоту бісеринку. Підтягуємо нитку. Ось так. Далі набираємо три золоті бісеринки і проходимо в першу золоту. Підтягуємо нитку. Перших два рядочки ми проплели. Далі наступний ряд починається в нас із чотирьох зелених. Набираємо на голочку. Ось вони. Проходимо в другу золоту бісеринку. Далі набираємо, далі набираємо на голочку золо, е, зелена, золота, стіклярус, золота і дві зелені бісеринки. Набираємо голочку на голочку і проходимо в третю золоту бісеринку.
Ось в третю. Далі набираємо три золоті і дві зелені бісеринки. Проходимо голочкою в третю зелену бісеринку з набору по п'ять. Підтягуємо. Набираємо дві зелені, три золоті. Проходимо першу золоту бісеринку. Набираємо чотири зелені, проходимо в першу золоту бісеринку. Ось вона. Підтягуємо нитку. Набираємо п'ять золотих бісерин, проходимо в першу золоту. п'ять зелених набираємо на голочку і проходимо через золоту, стіклярус і золоту бісеринку. Далі три зелені набираємо на голочку і проходимо в другу зелену бісеринку. Завершуємо ряд. Ось так. Набираємо чотири зелені і проходимо в другу зелену бісеринку. Підтягуємо. Далі набираємо такий набір: зелена, золота, стіклярус, золота і дві зелені бісеринки. Проходимо голочкою в третю зелену бісеринку. Ось так. Далі набираємо дві зелені бісеринки, золота і один рондель. Проходимо голочкою в третю золоту бісеринку.
Набираємо рондель, золота бісеринка, рондель, золота бісеринка і рондель. Проходимо голочкою в золоту бісеринку. Підтягуємо нитку, підтягуємо добре, щоб не провисало, гарно тримало форму. Ось так. Далі набираємо п'ять зелених бісерин і проходимо через золоту бісеринку, стіклярус і одну золоту бісеринку. Підтягуємо нитку. Ось так. Набираємо три зелені бісеринки і проходимо через другу зелену. Далі чотири зелені бісеринки і проходимо в другу зелену бісеринку. Набираємо одна зелена, золота бісеринка, стіклярус, золота бісеринка і дві зелені бісеринки. Проходимо в третю зелену бісеринку. Підтягуємо. Набираємо дві зелені, три золоті. Проходимо голочкою в золоту бісеринку. Ось так. Далі набираємо такий набір: три золоті, чотири зелені бісеринки і три золоті бісеринки. Підтягуємо донизу нитки і проходимо голочкою ось в першу золоту, ось цю бісеринку. І підтягуємо нитку.
Набираємо п'ять зелених і проходимо голочкою в першу золоту бісеринку. Підтягуємо. Набираємо три золоті, дві зелені бісеринки. Проходимо через золоту бісеринку, стіклярус і золоту бісеринку. Підтягуємо нитку. Набираємо зелена, золота, зелена і проходимо в другу зелену бісеринку. Набираємо дві зелені, дві золоті бісеринки. Проходимо в золоту бісеринку. Набираємо дві золоті, стіклярус, три золоті. І проходимо голочкою в першу золоту. п'ять зелених набираємо, проходимо голкою в третю зелену. Набираємо п'ять зелених, проходимо в третю золоту. Далі набираємо три золоті бісеринки і три зелені. Підтягуємо до нашої роботи і проходимо голочкою в першу зелену, в першу золоту. Ось так. Підтягуємо. Далі у нас з цього моменту йде повтор першого ряду, який ми з вами набирали. Підтягуємо. Набираємо три золоті, дві зелені. І проходимо голочкою в третю зелену бісеринку. І підтягуємо. Набираємо п'ять зелених і проходимо в третю зелену. Набираємо дві зелені, три золоті. І проходимо через золота бісеринка, стіклярус і золота бісеринка.
Набираємо три золоті бісеринки і проходимо в другу золоту. Далі, друзі, відмотуйте відео назад до того моменту, де я вам говорила, що ми завершили другий ряд. І продовжуйте далі плетіння самостійно з другого ряду. Далі у нас все повторюється. Плетемо ту довжину, яка вам потрібна.